Доброго, веселого ранку. Ви подивіться на мої очі, <laughs> дівчатка, тут капець. На вечір оце я приготувала вчора плов і все. І в мене я відчуваю, що щось з очима. І, коротше, почався в мене кон'юнктивіт. Ой, блін, коротше, капець. Бачите, які в мене очі. Вже замовила краплі. І куди ми зібралися? Мені треба зараз відвести книжки ще. От. Інші книжки, бо дівчатка ж вчаться в різних класах. Отак. <clears throat> Зараз відвеземо. Зараз доволі рано. Десь без 15 9, десь так. Ну, може, для когось не рано, а для мене рано. <laughs> От, кудись іти. Нічого, скоро будемо в садочок ходити, да, Сашулька?
Так.
Будеш на 8 взагалі прокидатись. А мені ще раніше, щоб приготувати сніданок, нагодувати і Сашульку відвести. Ну, я виспалась, до речі, нічого страшного. Я виспалась нормально, просто що з цими очима. Зараз оце відвеземо, заберемо і будемо вдома сьогодні сидіти. Домашні справи робити. Треба поприбирати, прання розвісити, котлетки приготувати, бо завтра до дідуся збираємось їхати. Так що такі у нас справи. Книжки. Сашулік. <laughs> Сьогодні, до речі, прохолодно. Ми з Сашулечкою заправились, от би ще б машину помити, тому що дуже вона брудна, дуже брудна. По приїзду ми її не мили. Але, на жаль, <laughs> 3 дні дощу, тому смисла її мити немає. Заїхали ще в Сільпо. Купила я краплі, дівчатка. Це, думаю, зайду скуплюсь. В Сільпо взяли сир, ось такий кисломолочний, сметанку, філе куряче, ось таку заправочку, цибульку. Все. Це щось вийшло, не пам'ятаю, десь приблизно на 500 гривень, десь так. Так, а потім заходили ми ще в АТБ. Взяли барнік на знижках. Потім фольгу взяли. Так давно не їла лайна. Оцей батончик вирішила взяти нам. Так, це ми в АТБ скупилися на 700 гривень. Морозиво. Щось так прямо останнім часом дуже хочеться морозива. Так, ось таке. Сашулька собі обрала ось таке. Каже, хочу скуштувати. Ну, купила, хай дитинка куштує. Так, салямі ось таке.
Ось така рибка. А тут що? Ну, тут просто цукор, 4 упаковки, ванільний цукор і запальничка. Бо закінчилось. Так, все. Зараз буду це розбирати. У нас на вулиці такий сильний дощ, але я не про це. Хочу вам показати, що досі квітне моя орхідея. Гляньте, скільки часу пройшло, та, з мого дня народження, як вона почала квітнути. І оце досі квітне. Гляньте. Ще листочок там росте. А так, таке, прям така краса. Шулькою займаємось прибиранням. Хто як може, той так і допомагає, да? <laughs> Це Шулька. Ку-ку. Привіт, привіт. Поки я, дівчатка, прибирала, знаєте, встигла ще купити сьогодні гайд. Він називається гайд, чесно про це целюліт. Так от, купила я його, там проти набряку, проти целюліту, всі ці там вправи, як розігнати лімфу, купа інформації, там ще є відео руханки ранкової, плюс ще масаж проти набряку, проти целюліта і, коротше, <laughs> буду займатися. Тому що те, що я казала вам, що в мене оце плюс 2 кілограма, вони мені не подобаються, тому вирішила придбати цей гайд. Я, чесно кажучи, давно на нього вже задивлялася і все думала, коли, коли, колись я його куплю. І от настав час. І по гарячим слідам одразу Жені кажу: Жень, заїдь, будь ласка, в Єву. Дівчинка вказувала ось такі щітки масажні, бачите, для душа. От, і там вона робить цими щітками масаж. І ось буду починати робити кожен день собі масаж і руханку спеціальну. Там треба, ну, багато дуже інформації, потім з вами поділюсь. Сашулік. Все, бігом, бігом, бігом. <laughs> Красуня. Ми спішимо. У нас сьогодні випускний. У нас тут квест, робимо майстер-клас. Треба зробити ось таку квіточку.
Да, склей, склей,
Весело.
Там клей, там клей. Я ж намазаний. А.
Різні очі вибирай. Якщо дівчинку, краще отакі буде в тебе, да? Здравствуйте. Ми робимо happy balloon.
4, 5.
5. Молодець.
Все, ще треба 3 локації пройти, так? Доць.
Скільки в тебе ще залишилось там пройти?
3.
3? Ну йдемо.
Все, зробила ще такий шар.
Ідемо, ідемо.
Ось це зробили. Пішли, пішли далі.
Молодець. Давай ще раз.
Молодець. Останнє завдання. Да? Ну що, доць, все? Да? Все, вже все скінчилося. Так все дуже швидко пройшло, сумбурно. Я ще бігала і замовлення віддавала <laughs> між святом оцим.
Бігла.
Угу. А ну, покажись, доць. Клас, ти довольна?
Так.
Женя теж.
А, що сонечко?
Подаруночки. А, подарунок треба ж показати. Що там за подарунок? Ти ж не бачила. А ну, давай. Давай я потримаю.
А тут картки.
Картки якісь?
Так.
Ага, мемік, якісь ігри.
Ага, якісь ігри.
Ага, тисячечка.
Давай, а що це тут? А ну стій, доць.
Покажи свої емоції.
Що це там?
Якась гра.
Що це там? А, з Ельзою? Ух ти!
А, я зрозуміла, ти підбирала для бутирок.
Щасливі та трішки замучені. Я кажу за себе, <laughs> батьки. Ой, пізно лягла, рано прокинулася і замовлення ж, кажу ж, повторюсь, віддавала, бо люди так само вітали. Ще сьогодні буду теж на таксі відправляти. Коротше, зараз щас подивимось, який час, і
А де підемо їсти мороз?
підемо, поїмо морозиво і потім поїдемо додому. А завтра буде продовження свята. Плануємо піти, я там з подружкою домовилась піти у кіно і потім поїдемо в парк, будемо гуляти.
Тата, можна я?
Що так таке? Так, а ми приїхали поїсти морозиво, так? Зараз татко прийде, доць. Пішли.
Да, пороничий шоколад.
Полуниця шоколад?
Так.
Давай, зараз поїмо.
Ось таку от справді поночки шоколад.
І шоколадна крихта. Добре. Собі замовили ось такий тортик, якось він так називається. А оцей чизкейк.
Снікерс.
Снікерс, да.
Да, він називається просто.
А це як цей тортик?
Естерхазі.
Астерхазі.
Естерхазі.
Естерхазі. Я таке просто да, жодного разу не готувала, тому не знаю.
Естерхазі, Естерхазі.
Хоча знаю, що готують. Дуже смачний. А чекаємо на
О!
Тату, ти бачиш?
свою каву.
Ну, я вже бачу туди чудака з капучино без.
Да. У нас тортик, чизкейк,
Дуже красиво виглядає.
Оце з капучино, оце без капучино.
кава. Ні, воно так само.
Вони однакові.
Угу, класно, ладно, всім смачного.
А ну я зараз маминого спробую.
Спробуй. Ану. Мені сподобалось. Дуже свіженькі такі.
Угу.
Смачно, да? Слухайте, так цікаво. Хто знає, чому на абрикосі листя сипаються. Гляньте, вітер дує і просто зелені листя сипляться.
З абрикоси.
З абрикоси я сказала, да. Чого? Морозів не було. Був дощ, може, якийсь кислотний. <laughs> Да? Цікаво. Так, а ми вже вдома. Поставила телефон на зарядку, тому що не знімала багато чого і телефон вже сів. Так, ще заходила в магазин, купили яйця, молоду картоплю. Нарешті знайшла отаку дрібну, ну, відносно дрібну, бо, знаєте, велика ось така попадалась. Потім курка і помідори. І, знаєте, помідори пахнуть <laughs> помідорами, дуже смачно. От, начебто не зелені всередині. Так, зараз хочу приготувати оце картопельку, зроблю, зварю. Кріп ще додам, вершкове масло, а курку просто посмажу і зроблю салатик. Буде у нас така сьогодні вечеря. У нас вечірня канонада. А я манікюр собі роблю. А вже зараз чутно, як він гудить. Чуєш? Мабудить десь.
Я Сашку заберу.
Угу.
Капець, поруч так. Ніхрена собі.
Добрий ранок. Ох, і нічка була, хочу вам сказати. Хоча, знаєте, я оце сиділа, робила манікюр. Перший оцей захід шахедів я чула, ну, ми чули. А потім вже просто я пішла спати, вже якось так тихо було, все спокійно, і я вже наступний зальот шахедів я не чула. Я оце лягла, спала, а зранку прокидаюсь о 9-й, купа смс, там всі щось пишуть, запитують, там щось, цей капець, поприлітало там, я знаю.
Ой, ужас, але це я вже нічого не чула, хоча я знаю, на районі мені подружка казала, що стріляли, дай Боже, і Женя чув, а я не чула. Ну, поспали, прокинулися і дякувати Богу, знаєте. От зараз хочу приготувати сирнички на сніданок і будемо збиратися. Так, половина сирничків вже немає, тому що я і смажу, і мої вже їдять. Ось такі вийшли непогані. До речі, коли замішувала, забула додати цукор. Солодкі вони всередині, нормальні? Бо я якось вже все замішала, вже борошно додала і згадала, що я цукор не додала. От, і потім додала цукор, ну, начебто повинні бути смачні. <laughs> Ситуація.
Вы там что, тикток снимаете?
Да. Ні.
Не надо ничего снимать.
Ситуація. Ось ми, ось там діти, ось кіно. Вирішили піти на Ліло і Стіч. Ось так. Діти побігли. Ми думаємо, чого його після такої ночі сидіти вдома. Треба виправляти. Зараз візьмемо попкорн і все. Ну що тобі? Як фільм?
Подобається.
Подобається?
Я
Приїхала ми ще в парк погуляти, чекаю на друзів. Вони повинні були за мною поїхати. Коротше, чекаємо, так? На вулиці спекотно, ледве припаркувала машину. Добре, що місце було біля парку, тому що сьогодні, я так уявляю, дуже багато людей гуляє. От, а так, в принципі, так. Фільм нам сподобався. Дітвора трішки вже під кінець, знаєте, так оце сидить, вже щось нудно. От. Ну, фільм схожий повністю як на мультик, тільки фільм. Непогано, да?
так.
Наїлися попкормом, понабивали шлунок. Я, до речі, сьогодні не сушила волосся. Вирішила залишити так, як є. Такі кудряшки в мене вийшли, бачите? От, незвично забула.
Ой, просто дуже зжатий просто.
Спекотно, да, спекотно. Зараз будемо йти. Ну, звісно ж, ми будемо кататися на конику. Все, поїхала. Оце двіжуха. А ми зараз підемо на автодром. Сашулька якраз хотіла на ось цей молот. Я кажу, ні, доць, навіть я зараз вже туди не піду.
А ми щось тут.
Да, ми зараз ось я взяла квиточок, зараз будемо сідати.
Ось тут.
Так, так. Тримайте. Все, пішли, давай. Сідаємо. Тепер будемо кататися на лебеді.
Ой, це стоїть приблуда, не працює. Що, заходимо?
Там надо вроде бы какой-то рычаг дергать, да?
Ну да.
Катюня буде стояти і сумувати. Ти не будеш сумувати, ні? Ні, скажи, у мене, <laughs> каже, 5 хвилин тиші буде, да?
Я сейчас убегу. Я вас сюда это, ты пошла на лавочку, подремаю хоть чуть-чуть.
<laughs> Да.
Материнство — это прекрасно.
5 хвилин тиші, да?
Да. Да?
Да. Сашуль, <laughs> натискай вище, ну давай, треба на кнопочку натискати, тільки не вставай. Давай. Уху! Вот это да! Клас! <laughs> Класно. Ой, тут свіжо, хочу вам сказати, хоч не спекотно.
А тут рыбак.
Дуже мало водички, звісно. Ого! <laughs> Клас!
Так, я на спину.
Давай, давай. Ой, треба було, мабуть, шкарпетки білі зняти. Ну, ладно. Ми після прогулки вирішили заїхати в Рошен. Дивлюсь, тут якісь новинки є, якесь печиво таке цікаве. Шоколадне, ось таке, лимонне. Я б така, мабуть, я люблю з Сашулькою кокос, але Женя кокос їсти не буде. Мабуть, візьму ось такий шоколадний. Ось шоколадний візьму. Такий тут цікаво. Ще маршмеллоу тут з'явилося ось таке. Ми вже, правда, набрали. Чекаємо 7 години для того, щоб зі знижкою взяти. Поки покажу вам щось. Да, цукерочки на знижках. Угу.
Допоможеш понести, бо мені важко.
А ще печиво взяла для того, щоб зробити тортик. Воно так само на знижках.
Я щоб виглядаю я, щоб виглядаю я так, щоб ніби сама оце от купляла.
Угу. А не треба. Доць, не треба. Сама все купляла, <laughs> ну пішли. Ще тут я ще щось бачила, новинка. Ось такого я не бачила. Може, воно, звісно, і було. Не бачила. Так, ось ще з'явилися нові цукерочки, ось такі. Вафельні пластівці з кокосовою стружкою. Цікаво.